Ворог ну, рідко апелює до логіки, він б'є по емоціям, по дуже сильним емоціям. Коли під цим емоційним тиском наше мислення звужується і в нас виникає певна імпульсивність дій. Працює це приблизно так. У нас можуть виникати на першому етапі страх. Там всіх заберуть в ТЦК, вимкнуть світло на всю зиму, економіка там впаде за тиждень, треба все скуповувати. Наступна реакція за страхом – гнів. Хто винен? Корумпована влада. Хто винен? Згадайте, чому немає електрики? Бо продають за кордон. Чому нема електрики? А от там от Конча-Заспі, де всі вони живуть, там завжди є електрика і так далі. Тобто нас скеровують шукати винних, скеровувати на них свої негативні емоції і бачити в них ворогів. Ну і, звісно, третій етап – це дія. Вийти на вулиці, заблокувати дороги, атакувати стадіони, не платити податки, або щось купувати, там щось там діяти нелогічно, кудись їхати, тікати.